15 серпня православні віряни відзначають День Успіння Пресвятої Богородиці. Цю подію не оплакають, а прославляють, бо Діва Марія нарешті воз'єдналася зі своїм дитям на небесах. О Діво Марія, Мати наша, Отець Небесний зробив тебе храмом та інструментом Святого Духа, що, прийнявши від тебе плоть, предвічне Слово увійшло в світ і оселилося з нами. Ти, о Мати, завжди була для нас тією провідною зіркою, яка веде додому Отця. Як колись в Кані Галілейській ти говорила до наших праотців, так і нині ти звертаєшся до нас зі словами: «Зробіть все, що Він вам скаже». Божий притулок грішників, будь Господньою поміччю нам недосконалим і немічним, своїм небесним покровом бережи нас від зла, яке нам постійно загрожує. Скорботним втіха, як мати, поможи нам, коли у нас вичерпується надія і сили для доброго християнського життя. Разом з нами випроси у Сина свого хворим зцілення та благодать здоров'я душі і тіла для всіх слабких і страждаючих. Господньою ласкою і премудрістю дітей навчи любові до Бога і людей, до Святої Церкви і до нашої дорогої Батьківщини. Випроси їм у Христа, Спасителя, любов батьків і вихователів. Зміцни наші родини, щоб вони були сильні Богом. Просимо, щоб молоді Господь дав належні сили і благословення бути вірною Богу, а також мудрість в пізнанні краси і гідності людської особистості, значення сімейного життя, велич материнства і відповідальність батьків. Нехай за Твоїм святим заступництвом Отець Небесний пробудить передусім серед нашої молоді численні покликання до священичного і душпастерського, чернечного та місіонерського, а також євангелізаційного і катехетичного, соціально-благодійного і іншого служіння та поблагословить її усіма необхідними для цього благодатями і дарами Святого Духа.
А духовництві різних традицій та обрядів, хай він дарує мужність проголошувати Євангеліє Царства Божого і радість вірного служіння Твоєму Синові, в святій Його Церкві Христовій, котру нехай обдарує відновленням її єдності і цілісності, що була за першоапостольських часів. У вітчизні нашій просимо Тебе, аби Господь подав жити всім нам у ній в дусі єднання, правдивого миру і братньої любові і взаємодопомоги, дарував серце щире і відкрите назустріч потребам наших сусідів і співгромадян. Сьогодні ми увіряємо себе Твому небесному заступництву, тому що спокон віку ніхто не чув, щоб хтось із прибігаючих до Тебе, прохаючих у Тебе Божої допомоги, був Тобою, а відтак Господом покинутий. Віддаємо під Твій Божий покров, о Маріє, нашу єпархію і всі громади на її території, щоб вони користувалися належною свободою віросповідання. Нехай храми наповняться правдивим служінням і прославленням Бога, а віруючі з натхненням і радістю приступають до Слова Божого і святих таїнств. Амінь.